Бачите ж, це одна й та сама обойма людей, які тільки мінялися. Знаєте, навіть така думка панувала в суспільстві, що важливо попасти в цю обойму, і вони між собою всі мінялися. Так в мене виникає питання, ну що, кращих інших немає?
Які є в Луганську, в Донецьку.
Доброго дня, шановні друзі. Ми сьогодні розпочинаємо засідання робочої групи по закону України, по законопроекту про очищення влади.
Разом з громадськістю, яка, власне кажучи, є основним автором і ініціатором законопроекту про люстрацію або про очищення влади, як він сьогодні називається, ми зможемо досягти результату, а саме прийняття законопроекту в цілому.
При Януковичі, але й тих, хто взагалі очолював органи влади за весь час незалежності України. Ось є така пропозиція, будь ласка, давайте це обговоримо.
А критерії які?
Ще раз,
Критерії не похожі.
критерій посади.
Критерії не проходять.
Посади. Ти був міністром, ти багато років працював і в результаті...
Тоді Віктор Михайлович Пинзеник, який працював дуже хорошо.
Ні, давайте не переходити на особистості, давайте переходити на принцип.
Та ні, ну це ж не на особистості, це
Якщо є кандидат на ту чи іншу посаду, тоді він піддається люстраційному процесу, відбувається судове засідання, і якщо суд і прокурор, чи хто, чи люстраційний комітет, який буде механізм, дають висновок, що ця людина винна чи в корупції, чи в зв'язках з спецслужбами інших держав, чи в будь-яких інших зловживаннях, така людина, відповідно, не має права посідати якісь керівні посади в цій державі, так? Але загалом підходити, що всі винні, тільки тому, що вони були міністрами, ну, слухайте, це означає, що ми кілька мільйонів людей в нашій державі просто відкинемо, просто
Да, в нас не стільки мільйонів було міністрів.
тисяч 30, 40, 50.
скривдимо. Ну, це не є мудро і це не є в руслі згладження конфліктів і побудови злагоди в суспільстві. Щоб положення цього закону не розходилося з Конституцією України. Там дуже багато положень розходяться з Конституцією. По-друге, щоб цей закон не вніс ще глибші розколи в українське суспільство, яке зараз як ніколи потребує злагоди і консолідованості.
Ми говоримо про те, що насправді до режиму Януковича призвели ті посадовці, які займались корупцією і до нього, які займалися не тим, для чого їх призначали на керівні посади в органи влади, <clears throat> і Верховна Рада, і обирали громадяни. Тому говоримо, що люстрації от такі повинні пройти керівники всіх органів влади, міністерств і відомств, які були в незалежній Україні з 91-го року. І коли ми зараз обговорювали на робочій групі цю пропозицію, не прозвучало жодної галузі, хоча була, да, дискусія стосовно цього, не було названо жодної галузі, яка дійсно в Україні сьогодні з 91-го року отримала розвиток, і нам зараз за неї не соромно. Ми знаємо, що це клас.
Це не мільйони людей. Це, я думаю, якщо є декілька тисяч, я хочу нагадати, що таке міністерство? Це максимум 20 людей, які працювали по року. Якщо 20 людей на рік на 20 років незалежності, а ще багато з них були міністрами не один раз і не в одному уряді, то це буде, якщо це буде тисяча, то я думаю, що навіть тисячі не буде. Насправді це не багато людей, але це ті люди, які створили сьогодні умови, в яких Україна змушена воювати, в яких Україна сьогодні не може себе захистити, тому що ми багато-багато рішень приймали з 91-го року не на користь України. І ці люди, які приймали ці рішення, повинні зараз пройти люстрацію. Давайте ми зараз не будемо переходити на особистості, а говорити про систему. Якщо буде така ситуація, коли ми перейдемо на конкретні особистості і будемо говорити про те, що ми не маємо права цю людину позбавити можливості участі в державній владі, тоді я думаю, що ця робоча група, яка працює, яка спрямована саме на напрацювання узгодженої редакції, знайде правильні рішення для того, щоб виписати їх в проєкті. Зараз питання, і поки ця робота почалась, стоїть у принципових моментах. Що саме ми маємо люструвати, кого саме не допускати до влади для того, щоб в майбутньому попередити всі ті ситуації, які є негативні, на жаль, зараз в Україні.
Сьогодні бачили, що всі задекларували про те, що всі готові підтримати цей законопроект. В той самий час сьогодні не було бажання обговорити законопроект постатейно, не було бажання обговорити законопроект навіть концептуально. А основна пропозиція, яка пролунала, вона полягала в тому, щоб провести ширше засідання з залученням громадськості. Безумовно, ми проведемо у вівторок на 11 годину, 26 числа, в залі засідань Верховної Ради під куполом таке обговорення широке, але хочу ще раз сказати про те, що нам зараз важливо це рухатись по погодженню кожної позиції. Поки що такої роботи немає. Популістське щодо Петра Олексійовича, щодо президента, значить, просто наша колега уважно не прочитала законопроект, в якому президент не є суб'єктом взагалі перевірки. Тому, коли ми говоримо про виборчі посади, то це так само наслідки непроходження перевірки для всіх виборних посад не є такими, що людина з цієї посади звільняється. А наслідками є такими, що суспільство просто знає, що по цим критеріям людина або відповідає, або не відповідає. Але якщо суспільство обрало таку особу, то ця особа залишається на посаді. Але коли ми говоримо про тих осіб, які призначаються, про весь апарат державної служби, то наслідком непроходження перевірки є безумовне звільнення і неможливість займати такі посади впродовж 10 років.
Дивіться, громадські активісти зробили все, що могли. Підготували проект закону, переконали перших людей вийти на вулиці і разом змусили парламентарів проголосувати за закон в першому читанні. Тепер, щоб закон став законом, має піднятися усе суспільство. Тепер нас має бути не 2 тисячі, не 20 тисяч, а 200 тисяч під парламентом. Тому завдання кожного розповідати знайомим про закон, ділитися з колегами про закон і бути готовим вийти на вулицю. Без величезного тиску громадян парламентарі цей закон провалять. Тому зараз від нас усіх залежить, чи буде він ухвалений.